Всім доброго часу суток. У нас на об'єкті укос. Укос буде виготовлений декоративною фарбою Velvet Decor. Це фарба з перламутровим блиском, що дозволяє отримати ефект шовку або бархату. Перед цим поверхня зроблена, виготовлена як під фарбу. Вона обезпилена і була пошпакльована акриловою шпаклівкою від Фейдаля, потім зачищено, обезпилено, загрунтовано для кращої адгезії ґрунтівкою акрилків ґрунт. І зараз я буду фарбувати фарбою. Це підложка в два шари і не латекс мат. Це латексна фарба для того, щоб матеріал краще лягав. Матеріал в кольорі Е1556. Підложка теж в тому самому кольорі. Я буду використовувати звичайний валік з 13-мм ворсом і нема тут нічого складного. Тут теж є ворс, так що він добре лягає в кути. Матеріал, фарбу я розвів десь на 20 чи може 15% ґрунтівкою на перший шар. І ми маємо такий паузу. І за того, що розведено ґрунтівкою, ми маємо такий легкий результат роботи, тому що ось воно вже впітується все. Головне не наробити потьоків. Все, проходимо повністю, чекаємо години 4 і покриваємо другим шаром, але вже не розбавленою фарбою. Так, як я говорив, що ґрунтівка нам дала змогу працювати швидше, тобто перший шар висох, і зараз приступаю до нанесення другого. Вже я взяв фарбу нерозведену і так же само просто закатую матеріал на укос. Але вже буду використовувати трішки ширший валік. Головне тут не робити переходів і отаких оце, якщо видно, он видно мазків. Це робити не потрібно. І так як на вулиці жарко, то потрібно швидше шевелитися. Ну, немає нічого складного.
Все, чекаємо висихання і вельвет. І так, висохла підкладка. Зараз беру матеріал, розвів процентів на 30 водою і просто закатую перший шар вельвет декора. Просто фарбую укос, не лишаючи потьоків і переходів між валіком. Все, ця операція зовсім не є складна. І так, сутки пройшли, приступаємо до нанесення другого шару і будемо формувати малюнок. Я наношу так само валіком, матеріал не розведений. Так, вмочаю великими такими порціями, щоб лишався матеріал. І приблизно рівномірно роблячи шар, розкатую матеріал по поверхні. Зараз на вулиці жарко, так що потрібно рухатись швидко і наносити невеликими ділянками. Ну, я десь по пів квадрата встигаю. Ну, вдвоєм би було краще, але. Так, все наніс. Потім в мене. Я проклеїв скотч, щоб не вимазати перпендикулярну поверхню. Потім беру більший валік і розкатую цей матеріал вже більш рівномірно. Далі беру пластикову кельму. Вона чистенька, промазую матеріалом і, роблячи нажим на передню частинку, просто кручу вісімку. Вісімку, нолик. Це класичний оточенто.
Зробивши малюнок, я протер кельму, вона ледь волога, і потім знову приминаю матеріал, цим самим роблячи малюнок більш гладким і <clears throat> розбиваю його на більш дрібні частини. Можна зробити ще повторне приминання. Третє. Перше це малюнок, друге зараз. І ось готовий результат. Ці укоси можна буде і мити, і вид у них бомбажний. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.